Зазвичай, коли якийсь фільм чи мультфільм стає дуже популярним у світі, навколо нього будується ціла фанатська спільнота. Люди об'єднуються по інтересам і насолоджуються улюбленим кіно-всесвітом вже разом. Проте іноді надмірний інтерес фанатів породжує цікаві теорії. Сьогодні ми розповімо вам про декілька моторошних та іноді божевільних теорій по мультфільмам. Губка Боб – результат мутацій після ядерних випробувань. Підводне містечко Бікіні Ботом заселене різними морськими жителями, але, як ми бачимо в мультсеріалі, вони досить розумні істоти. Згідно однієї популярної теорії, Губка Боб та всі жителі містечка – мутанти, які з'явились через підвищений радіаційний фон. Теорія розповідає, що підводні жителі стали такими завдяки випроміненню від випробувань ядерної зброї, що відсилає нас до історії. З 1946 по 1958 рік США і справді проводили ядерні випробування на Маршалових островах. І що саме цікаве, проводились вони на кораловому острові Бікіні. У мультсеріалі герої живуть саме на такому підводному кораловому острові Бікіні Ботом. Ця версія є досить достовірною, тому що мульт був створений колишнім морським біологом Стівеном Хіленбергом, який міг під час своєї наукової роботи досліджувати вплив радіації на підводних жителів. В цілому на острові Бікіні та сусідних територіях США провели 67 ядерних випробувань та навіть евакуювали та розселили населення. Після чого здійснили одні з наймасштабніших випробувань у світі, скинувши бомбу величезної потужності у лагуні на 73 застарілі військові кораблі, а з часом поруч з тим містом був здійснений і підводний ядерний підрив. Вже через 20 років влада заявила, що Кораловий острів знову придатний для життя, і корінні жителі можуть повернутися на свою історичну батьківщину. Але повернення на острови стало для багатьох людей трагічним. Більше ніж 800 жителів померли від страшних хвороб, виникнення яких почали пов'язувати саме з ядерними випробуваннями. Близько 7 тисяч колишніх жителів Бікіні вимагали визнання їх жертвами цих випробувань, але офіційно такий статус отримали лише 1965 жителів, більша частина яких з часом померла. На сьогоднішній день рівень радіації на Маршалових островах у Тихому океані вищий, ніж у районах Чорнобиля та Фукусіми, що пережили ядерні катастрофи. А люди й досі досліджують вплив радіації на підводних жителів у регіоні. Гомер Сімпсон знаходиться в комі. Мультсеріал «Сімпсони» з кожним роком наповнюється все більшою кількістю фантастичних сюжетів. Головні герої не старіють, а нові серії вже не такі, як в перших сезонах.
У фанатів є теорія, яка все пояснює. Є ймовірність, що всі сезони, які йшли після 93-го року, насправді лише видіння або сни Гомера Сімпсона. Глядачі пов'язують це з двома дуже ключовими подіями, які сталися в серіалі наприкінці 92-го та на початку 93-го року. В епізоді, який вийшов на екрани 8 жовтня 92-го року, Гомер мав змогу поговорити з Богом уві сні. Запитавши в нього, в чому сенс життя, у відповідь Гомер почув, що на це питання він отримає відповідь тільки після смерті, яка чекає на нього вже через півроку. В епізоді від 1 квітня 93-го року Гомер потрапляє в кому, а нам показують багато важливих спогадів його сім'ї, пов'язаних з Гомером. Наприкінці серії він нібито прокидається і продовжує своє життя. Але фанати вважають, що насправді всі подальші серії були лише снами Гомера, і навіть саме пробудження йому лише наснилося. Мозок Гомера продовжує відтворювати випадкові сюжети. Саме через це герої не старіють, тому що у спогадах Гомера вони були саме такими. З кожним сезоном сни Гомера стають ще більш фантастичними та шаленими. Герої зустрічають диявола, інопланетян, подорожують у часі та приймають участь у біблійських історіях. Теорія також пояснює знаменитостей у мульті, навіть тих, про яких Гомер міг не знати у 93-му році. Люди в комі можуть чути і підсвідомо сприймати все, що відбувається навкруги, тому мозок Гомера цілком міг відтворити різних селебріті як героїв своїх снів. Флінстоуни насправді живуть у майбутньому. І є теорія, що сімейка Флінстоунів живе зовсім не у кам'яному віці, а у далекому майбутньому, у світі після ядерної війни або апокаліпсису, де люди втратили майже всі технології. Головним доказом теорії є мультфільм 87-го року, де Джетсони зустрічають Флінстоунів. У кросовері двох мультсеріалів сім'я Джетсонів використовує машину часу, котра повинна відправити їх у майбутнє, але насправді вони потрапляють до Флінстоунів. Дана теорія пояснює величезну кількість сучасних приладів, які древні люди намагаються відтворити у своєму житті. Це і автомобілі, кам'яні дивани та навіть клюшки для гольфу. У людей залишились лише якісь туманні уявлення про світ минулого, про які вони могли дізнатися від своїх дідусів та бабусь, котрі пережили апокаліпсиси та змогли продовжити життя на планеті. Скубі-Ду насправді розповідає про компанію хіпі, які тікають від мобілізації. Мультсеріал Скубі-Ду з'явився у світ наприкінці 60-х років, саме у розквіт культури хіпі на фоні війни у В'єтнамі.
Головні герої своїм стилем та поведінкою максимально наближені до цієї субкультури. Якщо уважно придивитися на їх автомобіль, складається враження, що вони справжня банда хіпарів. Згідно теорії, собака Скубі насправді не вміє розмовляти, а компанія друзів просто зловживає забороненими речовинами, як і належить справжнім хіпі. Також вони увесь час їдять. Вірніше, у них шалений апетит, який може проявлятися саме після вживання різних речовин. Подивіться на персонажа Шегі, типовий хіпі. Також теорія свідчить, що хлопці весь час в дорозі, тому що Шегі і Фред намагаються сховатися від призову в армію і відправки у В'єтнам. Як і всі хіпі, вони пацифісти і виступають проти війни. Така мотивація персонажів пояснює і їхню тягу подорожувати по різним закинутим містечкам, старим дитячим таборам, пустим заводам, кладовищам та покинутим будинкам. Компанія просто уникала місць, де хлопців можуть мобілізувати, та паралельно організовувала для себе ідеальне середовище для того, щоб насолоджуватись забороненими речовинами у безлюдних тихих місцях. Знаходячись під кайфом, вони могли спокійно розмовляти з собакою та обговорювати різних монстрів, привидів та злочинців, котрих бачили у своїх галюцинаціях. А через те, що зупинялись друзі зазвичай у моторошних закинутих місцях, то більша частина їхніх приходів була наповнена не різнокольоровими картинками, а саме реалістичними монстрами, котрих вони й ловили під кайфом усією компанією. Вінні Пух та усі інші персонажі мультфільму насправді живуть лише у голові Крістофера Робіна. Однією з найстрашніших теорій по мультфільмам вважається припущення канадських дослідників, що аналізували твір Алана Мілна. Згідно теорії, головний герой насправді не ведмежа Пух, а його хазяїн хлопчик Крістофер Робін, який насправді страждає на шизофренію, через що починає вважати, що живе у чарівному лісі, а іграшки, якими він грається, перетворюються на живих істот в його голові. Оскільки особистість та характер він придумує їм сам, то підсвідомо наділяє їх своїми ж рисами. Так персонаж Вінні Пуха проявляє ознаки синдрому дефіциту уваги та обсесивно-компульсивного розладу. П'ятачок страждає від генералізованого тривожного розладу, ослик Іа від клінічної депресії і пасивно-агресивного розладу особистості, сова – дислексик, кролик – психопат з нав'язливою манією контролю, а тигруля просто схильний до саморуйнування і гіперактивності. Усі ці персонажі – частини особистості Крістофера, і хлопчик абсолютно очевидно потребує кваліфікованої допомоги.
Незважаючи на те, що деякі теорії здаються досить реалістичними, не варто сприймати їх дуже серйозно. В першу чергу це лише інтернет-легенди. Якщо вам сподобалась така тематика відео і ви знаєте якісь інші цікаві теорії про мультфільми та фільми, напишіть нам про це в коментарях, і ми зробимо нове відео разом. На цьому у нас все, до зустрічі у наступному відео.